Одним з важливих аспектів фільму є самопізнання. Всі Барбі, але особливо стереотипна Барбі Марго Роббі, мають пройти свій шлях. І художникам по костюмам вдалося підібрати такі елементи гардеробу, які б підкреслювали ці сцени і давали тонкий натяк на їх внутрішню подорож. Барбі еволюціонує, еволюціонують і костюми. Жаклін Дюрран намагалася втілити ідею, що ми рухаємося крізь час завдяки образам. Але в той же час вона хотіла, щоб плин часу був пов'язаним з компанією Метель. Тому Дюрран вивчала образи Барбі, які Метель випускав в попередні десятиліття. Таким чином вона намагалася пов'язати теми від Метель з модою та історією. Образ, в якому Барбі відправляється на зустріч з дивною Барбі, напевно, один з найнезвичайніших, оскільки на ній міні-сукня яскравого насиченого синього кольору з цим білим комірцем, білими манжетами та доповнена білими шкарпетками. Створюється такий вайб школярки з 60-х, і мені цей образ нагадує Мію Ферроу в фільмі «Дитина Розмарі» та Дженну Ортегу в серіалі «Венздей», такий собі симбіоз. І, можливо, навіть щось від Шерон Тейт. Дуже цікавий незвичний образ, який показує, що Барбі йде вчитись. Рожева кофтинка на гудзиках, об'ємна міні-спідниця та берет. Саме такий образ обирає Барбі для подорожі в реальний світ. Під час подорожі Барбі з Кеном доведеться пройти і воду, і сніга, і кемпінг. Для кожної з цих ситуацій були підібрані парні образи. Для кемпінгу були підібрані образи в стилі 50-х, Барбі в таких бриджах, взуття на танкетці, хустинка на голові. Все це показує ідеальну домогосподарку кінця 50-х. Для образу на човні обрали принт, таку типову моряцьку смужку рожевого кольору та доповнили все це типовими моряцькими кашкетами. Цей образ був розроблений модним будинком Chanel. Взагалі, Chanel не створює одяг для чоловіків, але тут в якості виключення вони також створили такий самий костюм для Райана Гослінга, який грає Кена. Тож цей розкішний образ з цими хутряними чобітками – це Chanel.
В реальний світ Барбі з Кеном вриваються в яскравих неонових ковзанах. Цей образ був натхнений версією ляльки 1994 року Барбі, що катається на ковзанах. Такі кислотно-неонові кольори, яскраве вбрання, яке одразу видає, що ці люди точно не з реальності. В наступній сцені Барбі з Кеном доводиться самостійно обирати собі костюми. І тут Жаклін Дюрран думала так: якби Барбі довелося обирати собі костюм, який, на її думку, відображав би Америку та був би дуже американським, що б вона обрала? І, звісно, відповідь була ковбойський костюм, адже ковбої – це, мабуть, одне з найперших, з чим асоціюється Америка. Завойовники, дикий захід і все таке. І саме тому Кен та Барбі в цій сцені обирають собі ковбойський костюм. Наступний образ має дуже незвичайне поєднання кольорів – зелений, блакитний, рожевий та блідорожевий. Цей образ символізує розгубленість Барбі, яка повертається з реального світу. Вона не знає, що їй далі робити, вона повертається і зустрічає свій світ Барбіленду зовсім не таким, яким вона його залишала. І, звісно, вона розгублена, і цей образ, він відображає її внутрішні змішані почуття. Всі кольори ніжні і чудово поєднуються між собою, створюючи такий незвичайний образ. В наступній сцені ми бачимо Барбі, по суті, в тому ж самому вбранні. Але якщо уважно придивитися, то кольори вже будуть не такими яскравими, а ще більш блідими. Це було зроблено також спеціально. Жаклін Дюрран підкреслила в своєму інтерв'ю журналу Vogue, що це було зроблено для того, щоб показати психологічний стан героїні, щоб показати її сум, її відчай, її занепокоєність тим, що вона не хоче нічого робити, вона хоче жити як раніше, вона хоче, щоб все було чудово і щоб їй не потрібно було нічого вирішувати. Цей образ якраз показує це її бажання злитися з усім навколо, бажання просто перестати бути. Окрім цього, цей образ виглядає більш по-спортивному, він вже не такий урочистий, як попередній образ, а всього-навсього відсутній капелюшок та жакет, і образ одразу трансформується.
І нарешті на зміну пастельним ніжним кольорам приходить яскравий колір фуксії. Цей образ також був розроблений модним будинком Chanel, міні-сукня з накладними кишенями. Образ доповнюється масивним кольє, який також був взятий з колекції 95-го року Ready to Wear та фірмовою сумочкою Chanel в формі серця. Сумка з лімітованої колекції, присвяченого Барбі того часу Клаудії Шифер. Наступний образ, як я його називаю, образ для зваблення Кена. Хоча що там його було зваблювати? Тут ми бачимо Барбі вже в абсолютно сучасному образі. Хоча цей костюм нагадує мені 2010 роки, можливо, через ці джинсові мікрошорти, оця біла блуза з об'ємними рукавами та джинсові шорти показують, що Барбі вже почала змінюватися, Барбі діє, і цей костюм виконує свої функції дуже добре. І для фінального образу була обрана сукня ніжно-жовтого кольору з принтом в білі квіточки довжини міді. Цей колір, як і цей фасон, був обраним не випадково. Жаклін Дюрран під час роботи над Барбі звернулася до компанії Mattel з запитом про найпопулярніший костюм Барбі за останні 5 років. І ним виявилася якраз жовта сукня. Але жовтий колір не так асоціюється з Барбі, як рожевий, тому було вирішено використовувати костюми з різних десятиліть. Проте фінальний костюм в Барбі Ленді вони вирішили зробити жовтого кольору. Також тут незвичний фасон сукні, як і сама зачіска Марго Роббі, вона тут більш розслаблена, більш зручна, і сам образ дуже відрізняється від усіх попередніх. Він виглядає більш стримано та спокійно і символізує те, що стереотипна Барбі вільно зробити свій вибір,
Так.
і в неї є шанс обрати, як їй жити далі, чого вона насправді хоче, і є шанс жити реальним життям. В цій сцені Барбі – це вже усвідомлена особистість, яка еволюціонувала, яка змінилася, пройшла свій шлях і дійшла до цієї точки, коли вибір вже зроблено, що робити далі та як їй бути далі. І звісно, якщо це відео було корисним та цікавим, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал та залишайте коментар. Це мене дуже-дуже порадує. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!